Є ігри, які змінюють тебе. Ігри, після яких важко сприймати жанр survival horror по-іншому. Dying Light – одна з них. Її не супроводжували мільйонні маркетингові кампанії, але вона залишила глибокий слід у серцях гравців. У 2015-му вона показала, як може виглядати зомбі-виживання з паркуром, крафтом і справжнім страхом ночі. А потім у 2022-му вийшло продовження, більш масштабніше та амбітніше. Як змінювалась серія і яка частина найбільше вам сподобалась? Давайте розберемо. Techland або Techland – польські ветерани, відомі ще з часів Call of Juarez та Dead Island, але світ дізнався про кампанію саме після гри Dead Island, яку багато хто запам'ятав не завдяки геймплею, а завдяки емоційному трейлеру. Втім, ця гра стала фундаментом для чогось більшого. Після серії внутрішніх змін у студії частина команди вирішила створити не просто ще один зомбі-екшен, а гру, яка поєднає відкритий світ, динаміку, вертикальний геймплей і глибоку атмосферу. Так почалась розробка Dying Light – ризикований проєкт із серйозними амбіціями. У першій частині Dying Light події розгортаються у вигаданому місті Харан, охопленому вірусом. Вулиці буквально під контролем заражених. Єдиний твій шанс на виживання – це паркур. Головний герой – агент Кайл Крейн, якого направляють у місто, яке кишить інфікованими, для того, щоб знайти дані про вірус. Але замість сухого виконання завдання він опиняється всередині людської драми, де незрозуміло, на чиєму боці правда. Головна сила гри – геймплей, побудований навколо руху. Паркур тут не просто трюк, це єдиний засіб виживання. Мувмент відчувається фізичним, інерційним і водночас природним. Гра поєднує в собі атмосферну зміну дня і ночі. Вночі на самому початку гри був справжній жах. Ти міг створити зброю з підручних матеріалів, підняти з підлоги ніжку від стільця, знайти шмат труби та почати мутузити зомбованих. Ну а потім вже крафт, пошук матеріалів і все в стилі стандартного зомбі-сурвайвал, прокачка скілів та навичок. Ну а як можна забути про можливість кооперативу з друзями? Коли ви після тяжкого робочого дня заходите в гру, побігати по карті, розслабитись та порубати зомбаків. Крім стандартного проходження сюжету гри в кооперативі, в мережі можна було вибрати режим Be the Zombie. Це PvP, де ти міг себе відчути в ролі мутанта. Перша частина Dying Light не прикрашала світ, але давала відчуття реальної боротьби. Саме завдяки цьому її запам'ятали не за сюжет, а за досвід. За той момент, коли ти стоїш на одній із будівель з останньою аптечкою, до найближчого укриття ще далеко, а навколо вже темніє.
Після успішного старту першої частини Dying Light розробники приступили до створення доповнення до гри і в 2016-му випустили масштабне DLC під назвою The Following. Основний сюжет – вже знайомий нам протагоніст Кайл Крейн. Дізнається про існування групи сектантів, які успішно контролюють вірус. У місті Харан закінчується антизин, тому Крейн вирішує податися за межі міста і дослідити наявність можливого імунітету. Він натрапляє на людей, що вижили завдяки культу Діти Сонця. Вони поклонялися матері, яка, можливо, і була джерелом їх імунітету до вірусу. Один із членів культу повідомляє Крейну, що імунітет досягається за допомогою спеціального еліксиру, який вони винайшли. Але еліксир, так як і антизин, не лікує інфекцію, а лише її придушує. Історія стандартна: побіжи туди, принеси те, досліди інше, вбий не одну тисячу зомбаків і отримаєш ліки для тих, хто залишився в Харані. У Dying Light 2 Stay Human масштаб зростає в рази. Новий головний герой Ейден Колдуел, інфікований мандрівник із непростим минулим, який шукає свою сестру. Місто тепер не просто Харан, а мегаполіс під назвою Віледор, поділений між фракціями – миротворці та виживші. Вибір фракцій відкриває нові гілки розвитку. По мірі прокачки однієї із фракцій в місті поступово з'являються предмети, які роблять процес гри більш швидким та драйвовим. Одна із головних особливостей Dying Light 2 полягає в тому, що гравець отримує свободу вибору. Від ваших рішень під час проходження основного сюжету залежало, під впливом якої фракції буде місто. У грі Dying Light 2 є дві основних кінцівки, які трошки змінюються в залежності від прийнятих рішень. Хоча розробники заявили про більшу кількість варіантів, по суті всі кінцівки приходять до двох основних. Відмінність між ними незначні і залежить від вибору, зробленого в кінці гри, зокрема від того, кого Ейден вирішить врятувати чи кому віддати вежу. Необхідність прийняття правильних рішень для своїх фракцій часто закінчувалась тим, що гравцю розповідали лише половину історії або її версію, яка відповідала точці зору оповідача. Кожна основна місія, в яку ти граєш, зазвичай приводила до несподіваного висновку чи вибору, який мав велике значення для світу гри. Принаймні двічі, коли я був на шляху до місії, я отримував радіоповідомлення про подію, яка змінила весь сценарій. Звикай до несподіванок, очікуй, що хтось, кому ти довіряєш, утне щось, що змінить правила гри і змусить тебе сумніватися у всьому, що ти запланував зробити.
Геймплей у грі ускладнюється, з'явилися нові механіки, покращений паркур, вертикальні мапи, глайдер, гак. Але з розширенням гри частково зникла напруга. Ніч стала не такою лячною, крафт більш комфортним, вороги менш загрозливішими. І хоча гра візуально і механічно краща, атмосфера першої частини іноді здається сильнішою. Паркур у першій частині – це техніка виживання. Він відчувається грубим, але природним. Кожен стрибок має вагу. У другій частині це мистецтво руху, більш плавний, зручний, технічно складніший, додає динаміки, але забирає відчуття ризику. Що стосовно бойової системи, у першій частині кожен удар дає відчуття ваги і сили. Проста, але водночас брутальна. У другій більше комбінацій, трюків і ефектів, але місцями бойовка стає легшою. Атмосфера у Dying Light – це вузькі вулиці, пригнічене світло, пісок і пил. У Dying Light 2 навпаки, більше фарб, більше простору, місто, в якому навіть постапокаліпсис виглядає трошки стерильно. Вночі Dying Light – це загроза, від якої хочеться тікати, але не завжди вдається. Порівняно з першою частиною, у Dying Light 2 ніч не лякає так сильно. Багато хто її використовує просто як джерело для фарму ресурсів, яких не вистачає. Таким чином, якщо описати все вище сказане двома словами, то перша гра – це стрес і боротьба за життя, друга – історія і вибір, який напряму впливає на сюжет гри. Якщо Dying Light – це survival horror, то Dying Light 2 – це RPG у світі постінфекції. Серію ігор Dying Light супроводжують багато фактів і пасхалок, зокрема такі факти як: компанія Techland працювала над другою частиною понад 6 років. Кріс Авелон, сценарист Planescape Torment, працював над початковим варіантом сюжету, але був усунений після скандалу. Розробники нагородили гравців багатьма пасхалками, а саме Super Mario рівень у Dying Light 2, посилання на Dead Island у першій частині, меч із Cyberpunk 2077, прямий кросовер CD Projekt Red і Techland. Нарешті The Beast стала окремою грою, хоча починалася як DLC. Це історія Кайла Крейна 13 років після першої ночі. Він втікає з лабораторії після жорстоких експериментів, і тепер він частково зомбі, частково людина, зі звірячими здібностями Beast Mode. Дія відбувається у лісистій місцевості Castor Woods, раніше популярне туристичне місце. Паркур змінюється, замість кам'яних джунглів тепер скелі, взаємодія з машинами, нові види ворогів. Нова механіка: 4х4 транспорт, бойові гвинтівки, кінорежим у трейлерах, більше хоррор-симулятора у яскравіших декораціях. Вихід запланований на 19 вересня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Якщо мав Dying Light 2 Ultimate, The Beast отримаєш безкоштовно.
Спільнота навколо Dying Light активна і креативна. Гравці створювали собі челенджі, проходили гру тільки вночі, збирали зомбі в одному місці, влаштовували власні паркур змагання. Модифікації вдосконалювалися від косметичних до повністю нових режимів. І саме це підтримує інтерес до обох частин і по цей день. Отже, Dying Light – це гра, яка тримає в напрузі і змушує думати про виживання кожної хвилини. А Dying Light 2, в свою чергу, це продумана, але складна RPG-структура з сильними моментами, що іноді губиться у власній масштабності. Вони різні, але водночас залишають за тобою право вибору. Це не ідеальні ігри, але це ігри, які хочеться пройти до кінця. А яка частина сподобалась тобі найбільше? Чекаєш на Dying Light The Beast? Напиши в коментарях, як ти пам'ятаєш першу гру – страх, захоплення чи все одразу. І як ти сприйняв другу? Еволюція чи крок назад? Лайк і підписка, і нехай твої ночі будуть спокійні.